Любителі гострого, запрошую вас на тест-драйв. Ніж туристичний зі сталі Х12МФ в шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Я затермічив його на твердість 60-61. Накладки горіх, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Перевіримо на дубі, розріжемо календарик, ремінну шкіру поріжемо і на завершення папір. Так, перевіряємо на сухому дубі. Так, дуб покрошили. Так, беремо далі. Календар. За який там 2024 рік. Не знаю, однією рукою тримати ножа чи двома. Я так календар ще не різав. Попробуємо. Попробуємо ось так от. Так, календарик розрізали. Тепер ремінна шкіра 4 мм. Ріже шикарно. На завершення папір. Супер. Суперово ріже. Ще раз календарик давайте <laughs> розріжемо. Мені аж самому сподобалося. Я не очікував. Я календар різав десятим кутом без мікрофаски. От, він взагалі як бритва. Але він не стійкий до навантажень. От. Тут же ж звожу на 0,1-0,2 і заточка мікрофаска, загальний 40-й кут. Так, ріжемо календар. Хорошо порізав.
Шикарно. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтеся.